Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося на Київщині, на полі, де господарство має висівати силосні гібриди від компанії L N Z бренду Universeeds. Такі гібриди, як S тридцять дев'ять нуль дев'ять та S сорок два десять. Господарство придбало гібриди у пропорції сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків S тридцять дев'ять нуль дев'ять і тридцять відсотків сорок два десять. Враховуючи стан поля і стан, е, надходження вологи, господарство протягом двох років висіває силосні гібриди із нормою сімдесят дві тисячі. Цей рік не виключення, теж планують висівати з такою ж самою нормою. Бо для того, щоб отримати повноцінний корм, треба, щоб сформувався початок досить гарний і разом з тим, щоб була зелена маса. Тому на кінцеву густоту у нас повинно бути десь приблизно шістдесят дев'ять сімдесят тисяч рослин на гектар. З такою густотою сіємо і зернові гібриди. В принципі, урожайністю, е, господарство задоволене. Купуйте силосні гібриди від бренду Universeeds, і я думаю, що ви будете задоволені. Всім гарного дня і мирного неба над головою.